Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І перед тим, як ми почнемо ганятися, давайте заглянемо на мапу, глянемо на якусь гоночку. Так що давайте, ну, оцю пройдемо. Спробуємо, точніше, пройти. Так що погнали. Тут уже 5 контрольних точок. Треба всі 5 пройти. Так що я, може, і постараюсь пройти. Ось так. Так, прискорюсь. Так, я знову прискорюсь. Ось так. Вилетів. Так, я прямо лечу, наче на цій тачці. Чим їду. Так, прискорюсь. Так, прискорюсь. Я і так на максимальній швидкості їду. 250 км за годину. Далі прямо нікуди розганятись машині.
Я на максимальній швидкості їду. Якщо я якимсь дивом і встигну, то це буде лише якимсь дивом. Бо ще ці машини, вони зненацька маневрують. Ще 8% залишилося. А час спливає. Воно бачу. Фініш. Фух, встиг. Прямо в останні секунди. 16300? Більше 16 косарків.
Hey there, it's Carmen again. You know, I always get what I want, and I want you to race me.
Нічого собі.
Call me, okay?
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!